У мене є шокуюча погана новина. Моя дуже добра знайома, яка свідома, дуже позитивна, розумна, молода жінка, гарна, просто неймовірно. І уявіть собі, вона сказала мені, що вона захворіла раком. Прикиньте. Уявіть собі цей шок-контент, тому що вона молода, гарна, розумна, свідома і в неї онко. Причому онкогрудей. І ми почали це розкручувати. Я почала з нею спілкуватися, і перше, що мені от прийшло, прям що це із-за того, що вона в Німеччині, вона не хотіла бути в Німеччині, розумієте? Вона там заради дитини. І я їй кажу, що ти ж розумієш? Вона каже, да, я розумію, я розумію. Але ж, каже, моїй дитині тут добре. Із-за того, що ти свідома або несвідома, позитивна, непозитивна, можливо, навіть навпаки, позитивних і свідомих з них питають ще більше, знаєте? Бо ти точно знаєш, як має бути. І про що ця ситуація? Ця ситуація мені про те, що не можна жити заради будь-кого. Не можна, розумієте? Ну все, так не працює. Ця схема не працююча. Але коли ми кажемо, що треба жити заради себе, це не мається на увазі програми его, що ти маєш робити, що тільки ти хочеш, і прям проявлятися, як тільки ти хочеш, да? І прям такий егоїзм. А навпаки, це по-іншому. Жити заради себе – це означає жити свою душу, жити свою потенційність, жити свою місію, те, що тобі душа прийшла сюди там, от, ну, пройти цей шлях, розумієте, і розкрити от саме свої дари, таланти. От що означає жити для себе. Я б сказала би краще так, не жити для себе, а жити себе. Це по-іншому. Жити заради себе – це означає жити свою душу, жити свою потенційність, жити свою місію, те, що тобі душа прийшла сюди там, от, ну, пройти цей шлях, розумієте, і розкрити от саме свої дари, таланти. От що означає жити для себе. Я б сказала би краще так, не жити для себе, а жити себе. Жити себе. Не від его, не від програм якихось там надуманих соціумом, що собі там все купувати найкраще там і там ще щось. А перш за все подивитися, для чого ти тут, що в тебе є такого, що немає в інших, або навпаки дуже потрібно іншим, І от розкривати ці дари і таланти в собі.